Кліматичний цербер може увірватися в твій дім у будь-який момент. Він безжалісний і приходить без попередження.
Annemin durumu iyi.
З мамою все гаразд.
Malatya Zaviye Mahallesi.
Ми знаходимося на вулиці Еге, житловий комплекс Альканлар, другий поверх у Мальт'є.
Ebe Sokak değil mi? Eda mi? Ege mi? Aslanlar sitesi karşısı. Efruz Apartmanı. İkinci kattaydık. Dayımın sesi çok iyi gelmiyor. Lütfen bu
Стан дядька поганий.
WhatsApp durum annesine.
Всі, хто це дивиться, прошу, прийдіть на допомогу.
Bunu gören herkes lütfen gelsin yardıma. Şu an herkes lütfen yardıma gelsin.
Всіх прошу прийти на допомогу.
Потужність землетрусу, який стався в Туреччині, можна порівняти з вибухом 130 атомних бомб. Усі наслідки і причини цієї події ще належить дізнатися. Нагадаємо, що 6 лютого 2023 року підземний поштовх магнітудою 7,8 сколихнув регіон на південному сході Туреччини і прикордонну з ним територію Сирії. Сейсмоподія відбулася рано вранці на глибині майже 18 кілометрів недалеко від міста Газіантеп. Буквально за кілька годин екстрені рятувальні роботи перервав не менш сильний повторний землетрус магнітудою 7,5. Всього після першого землетрусу послідувало 335 підземних поштовхів, 29 з них мали магнітуду вище 5. Під завалами зруйнованих будівель в обох країнах загинуло понад 20 тисяч людей. Дані оновлюються. Десятки тисяч людей травмовано. Цілі райони в багатьох містах і населених пунктах перетворилися на руїни. Понад 6 тисяч житлових будинків вщент зруйновано. Загалом від цього стихійного лиха постраждало близько 338 тисяч жителів. Це найстрашніша катастрофа в Туреччині за останні десятиліття.
Yani ben uyuyordum, eşim beni uyandırdı.
Я спав, коли моя дружина зненацька розбудила мене.
Ama çok şiddetli, korkunç bir depremdi tabii.
Землетрус був дуже сильний і дуже страшний.
Her taraftan ses geliyor. Bayağı da sürdü yani ben tahminen 2 dakika kadar sürdü.
Ми чули гул звідусіль. Зараз під завалами все ще знаходяться брати і сестри. У мене є близький друг, який живе в цій квартирі. Його дітей врятували з верхнього поверху, тільки у дочки зламана рука. Ми побачимо, що сталося з тими, хто живе на перших поверхах. Він зруйнований, зруйнований. О Боже мій, із самого ранку нікого немає. Наші рідні мертві, їм же тільки по 17 років. Знаходяться в самому низу. Троє дітей.
Я просила кран з першого дня. Я спустилася з п'ятого поверху. Я просила ескалатор, щоб врятувати брата. Мені ніхто не відповів. Мій брат помер від втрати крові. Я звертаюсь до влади. Троє наших дітей живі вже 4 дні. З ними перебувають їхні двоюрідні брати. І вони кажуть, що вони живі. АФАД приїхав, нічого не зробив і поїхав. Тут працюють тільки волонтери. АФАД нічого не робить. Нехай вони приїдуть і врятують моїх дітей. Хто б не приїхав, нехай приїде і врятує моїх дітей.
Для Сирії, змученої за останнє десятиліття громадянською війною, цей землетрус став непосильним випробуванням. Україні повністю стерте з лиця землі місто Харіс, у якому проживало близько 30 тисяч людей.
Багато будівель у різних містах і селах на північному заході Сирії зруйновано цим землетрусом. Наші команди рятувальників виїхали на всі місця подій. Досі багато сімей перебуває під завалами. Наші рятувальники намагаються звільнити людей з-під завалів усіма можливими засобами. Але це дуже складне випробовування для нас. Нам потрібна допомога і підтримка всієї міжнародної спільноти. Північно-західна Сирія зараз – це район стихійного лиха. Нам потрібна допомога кожного для порятунку людей.
Наші діти, наші дружини, наші літні люди. Вони всі під завалами. Це велика катастрофа. Наші багатоповерхівки зрівнялися з землею. І навіть за 3 місяці ми не зможемо витягнути всіх загиблих звідти.
О Боже! О Боже!
كسر ظهرنا والله، والله كسر ظهرنا.
Це мене зламало, клянусь Аллахом. Ні сім'ї, ні рідних, ніде знайти притулок.
تلاقي العداء كيس لا أهل ولا والله مشي أمور العيلة، والله والله العظيم مشي أمور العيلة.
Я все робив для сім'ї. Моя сім'я, мої діти і мій зять, і його діти все ще під завалами. Нікому їх витягувати, немає ні спорядження, ні обладнання, ні можливості. Ми чуємо крики тих, хто залишився в живих, але нічим їх витягнути. Наше прохання до всіх країн, до всього людства. Приїжджайте допомагати нам у цій біді.
Особисто моїх найближчих я втратив 12 людей, досі під завалами. Не можу їх витягнути. Моя мама, мій брат, другий брат, також його двоє синів, сестра та її чоловік, їхні четверо дітей. Двоє інших дітей старшого брата, слава Богу, живі. Я сам їх витягнув.
Країни всього світу відправляють рятувальні групи та обладнання на допомогу постраждалим після фатального землетрусу, який стався 6 лютого. Ми всі розуміємо, що в таких складних і важких ситуаціях як ніколи потрібна підтримка і згуртування людей. Водночас виникає запитання, а чи можна було уникнути катастрофи? Чому, живучи у світі наукових технологій, немає достовірних систем прогнозування для завчасної евакуації населення? Італійський професор Карло Доніолі, президент Національного інституту геофізики і вулканології, відмітив, що те, що ми називаємо Аравійською плитою, змістилося на трохи більше ніж 3 метри відносно Анатолійської плити, на якій розташована Туреччина. Виходить, що геологічний зсув плит і призвів до землетрусу. Крім того, підземні поштовхи цього дня різної магнітуди фіксували в інших регіонах планети – в Італії, Індонезії, Чилі, Сальвадорі, Панамі, а також у США, де 6 лютого захід штату Нью-Йорк сколихнув найсильніший за 40 років землетрус. А днем раніше, 5 лютого 2023 року, під Маріанською впадиною стався мантійний землетрус магнітудою 4,3 на глибині 540 кілометрів. Причиною землетрусу став сильний гравітаційний вибух, який спровокував підйом великої кількості магми. Поки що відповідь на запитання, чи пов'язано це з екстремальними землетрусами в Туреччині, залишається відкритою. Це перший сильний мантійний землетрус під Маріанськими островами в лютому. І якщо подивитися хронологію, то саме про це йшла мова на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні» 12 листопада 2022 року. Вчені презентували наукову доповідь про клімат і озвучили математичну модель катаклізмів, що насуваються, а також інформацію про процеси, які відбуваються в надрах Землі. Напрошується висновок, що землетрус у Туреччині, а також інші, були викликані саме цими процесами. Кліматичний цербер наступає все сильніше, і сьогодні це єдиний ворог усього людства.
Зараз від нас з вами залежить, наскільки швидко ми зможемо побудувати благотворче суспільство і створити умови для об'єднання усіх вчених, які можуть знайти рішення, як впоратися з причиною наростаючих катаклізмів. Детальну інформацію можна дізнатися на форумі. На початку лютого 2023 року на півдні США пройшов крижаний шторм, у результаті якого загинуло щонайменше 10 осіб у штатах Техас, Оклахома та Арканзас. Через крижаний дощ і мокрий сніг обледеніли дороги, сталося безліч аварій. Понад півмільйона домогосподарств залишились без електрики. Негода призвела до скасування понад 1500 авіарейсів. Крижаний дощ тривав недовго, проте лід танув повільно, зберігаючи небезпеку падіння дерев та гілок. У столиці штату Техас, місті Остіні, збитки від крижаного шторму порівняли з наслідками від торнадо. Більше за інших постраждали техасці, які не звикли до сильних холодів. Для них це вже вдруге за 3 роки, коли лютий приносить морози та вітри, що призводять до тривалих відключень електрики. У 2021 році в Техасі сотні людей не пережили морозів, а енергосистема штату була поставлена на межу повної відмови. За останніми даними, холодний фронт, що рухається через усю країну, продовжить приносити суворі арктичні температури на північні рівнини, середній захід і північний схід США. Кліматичні події стають дедалі більше непередбачуваними. А як у твоєму регіоні? Чи помітив ти щось незвичне останнім часом? Напиши про це в коментарях.
Це жахливо, бо мій брат роками старався, а потім прийшов вогонь і все знищив. Ні, ні.
Único que alcanzamos a reaccionar fue a echarle agua a la casa para que no llegara el fuego, no las consumiera.
Єдине, що ми змогли зробити, це залити будинок водою, щоб вогонь не дістався до будинку і не знищив його.
Todo muy rápido, si cuando vinimos a reaccionar el fuego ya estaba encima y rodeado, estábamos todos rodeados de fuego.
Все сталося дуже швидко. Коли ми опритомніли, вогонь вже був зверху і оточив нас. Ми всі були оточені вогнем.
For more than a month now, forest fires have been burning in Chile.
Вже понад місяць у Чилі тривають лісові пожежі.
Very dry weather combined with strong winds and inaccessibility of mountainous areas contribute to the emergence of more and more fires.
Дуже посушлива погода у поєднанні з сильними вітрами та важкодоступністю гірських районів сприяють виникненню нових і нових вогнищ займання.
This time, the fire has become a national disaster.
На цей раз вогонь перетворився на національне лихо.
As of February 4th, 2023, more than 150 fires have already been recorded across the country.
Станом на 4 лютого 2023 року по всій країні їх зафіксовано вже понад 150.
The central provinces of Biobío and Ñuble suffer the most from the fire disaster.
Найбільше від вогненної стихії страждають центральні провінції Біо-Біо та Ньюбле.
At least 13 deaths are reported.
Відомо як мінімум про 13 загиблих. Сотні сімей залишилися без даху над головою, та й взагалі без нічого.
Hundreds of families were left homeless and without anything at all.
Адже часто, щоб врятуватися від вогню, люди вибігали з будинків, не маючи можливості взяти навіть речі першої необхідності.
To escape the flames, people often fled from their homes, not even being able to carry basic necessities.
Dos días atrás que había un foco de incendio por los alrededores, ¿ya? Pero ya anoche nosotros tuvimos que llevarlo en vela porque
A few days ago, there was a fire outbreak in the surroundings.
Кілька днів тому була пожежа в околицях.
había un foco acá al frente y en la mañana Pipín
But last night, we had to stay awake because there
Але минулої
alrededor de las
was a fire
ночі ми
6 de la mañana
outbreak here in front.
змушені були не спати,
el foco bajó del cerro, bajó
And in the morning,
тому що
más al cerro
around
був один
y
5:30 or 6 in the morning,
осередок тут, навпроти.
aproximadamente en la mañana, 6:30, 8 más o menos,
the fire came
І
tomó este sector del lado de
down from the hill,
вранці, десь о пів на шосту,
acá.
went down more to the front,
шосту ранку,
Tierra
and from there,
пожежа
al cerro para que
in the morning,
спустилася з пагорба,
no
around 7:30 or
перейшла на ділянку попереду і
pudiera pasar a llevar más rápido.
8 or so, it took this
звідти вранці, десь
Y a raíz de eso
sector instead of
о пів на восьму,
cortamos un poquito de
here.
восьму чи близько того, захопила цей сектор.
vuelta, y
Збоку звідси.
We haven't seen anything like this since 2017.
Ми не бачили нічого схожого з 2017 року.
The fire is burning the houses of the neighbors. The neighbors are slowly removing their things and help arrives, but it seems that it's not enough.
Вогонь спалює будинки сусідів, сусіди потроху виносять свої речі. Допомога прибуває, але здається, що цього недостатньо.
The only thing that we want is for water to arrive, for helicopter to arrive, for everyone to arrive, and we know that the same thing is happening everywhere.
Єдине, чого хочеться, це щоб прибула вода, щоб прибув вертоліт, щоб прибули всі. І ми знаємо, що те ж саме відбувається повсюди.
The social media was also stirred by a video of underground fire bursting out of the ground in the middle of the road near the town of Kilian.
Соцмережі також схвилювало відео, на якому посеред дороги поблизу міста Кільйон з-під землі виривається полум'я підземної пожежі.
There are several versions explaining the nature of this unusual spectacle.
Є кілька версій, що пояснюють природу цього дивовижного видовища.
According to some scientists, underground organic matter, such as fallen leaves, decay debris, and tree roots, combined with abnormal heat, can contribute to the spread of fire underground.
На думку деяких вчених, підземні органічні речовини, такі як опале листя, деревні залишки та коріння дерев, у поєднанні з аномальною спекою можуть сприяти поширенню вогню під землею.
But the most likely cause of underground fires is seismotectonic degassing of the earth.
Але найімовірніша причина підземних пожеж – це сейсмотектонічна дегазація землі.
In seismically active zones, and Chile is located in such a zone, flammable gases rise to the surface through cracks and fractures in the Earth's crust.
У сейсмічно активних зонах, а Чилі розташована саме в такій зоні, через тріщини та розломи у земній корі на поверхню піднімаються легкозаймисті гази.
It's such a zone that forest fires are difficult to extinguish and last for a long time.
Саме в таких зонах лісові пожежі важко піддаються гасінню і продовжуються тривалий час.
The rapid intensification of degassing processes is one of the consequences of disturbances in the stability of the Earth's core.
Стрімке посилення процесів дегазації – одна із наслідків порушення стабільності роботи ядра Землі. Детальніше дізнатися про процеси, що відбуваються з нашою планетою, можна з кліматичної доповіді, яку переглянули вже мільйони людей у всьому світі.
You can learn more about the processes occurring to our planet from the climate report, which has already been watched by millions of people around the world.